Добрий день. Давайте ми перевіримо домашню роботу, ваше домашнє завдання. У нас зараз всі задачі з теми електрич... електричний струм в електролітах. Сьогодні саме такі задачі. Давайте подивимось, які вони у нас є. Перша задача дуже схожа на те питання, яке ми з вами розбирали на уроці безпосередньо, коли я розповідала вам ще не сьогодні, а вчора. Як залежить опір електролізної ванни від температури? Ну, електролізна ванна, як ви розумієте, це якась, якийсь резервуар, де відбувається електроліз. <clears throat> І як ми з вами говорили, що якщо у нас буде наблюдатися підвищення температури в електроліті, то це доводить до того, що іонам буде простіше з'являтися в речовині, в рідині, тому що молекули розчинника вони будуть швидше розщепляти ці, ці молекули. І у нас ми побачимо, що збільшується кількість вільних носіїв зарядів. Давайте я буду отак от вам запускати сюди. Ось, аж це е, приводить до того, що у нас е, ми побачимо, що збільшується провідність електроліту. А що значить збільшується провідність електроліту? Якщо збільшується провідність, то це означає, що опір навпаки зменшується. І тому ми можемо з вами відповідь дати кінцево, що опір електролізної ванни зменшується при підвищенні температури. Ну, ось таким чином можна відповісти на це питання. Зараз воно допечатається, і ми зможемо з вами переходити до наступної задачі. Тобто підвищення температури приводить до того, що збільшується кількість вільних носіїв зарядів, тобто зменшується опір. І це, мабуть, ми вже добре з вами розуміємо. І це відбувається <clears throat> не так, як в металах. Нагадую, що в металах при підвищенні температури опір збільшується, в електролітах зменшується. Сподіваюся, що ми багато разів про це проговорили, і ви зараз це будете пам'ятати. Добре, наступна задача сімнадцять дев'ять. У процесі електролізу з водного розчину солі виділилось п'ятсот шістдесят міліграмів заліза. Який заряд пройшов через електролізну ванну? Ну, по-перше, нам дана маса, по-друге, нам в таблиці потрібно буде знайти електрохімічний еквівалент. Сподіваюсь, що ви впорались з цією задачею. І можемо записати, що маса п'ятсот шістдесят міліграмів в системі інтернаціональній <clears throat> це у нас буде п'ять цілих шість десятих на десять в мінус четвертий або нуль цілих п'ятдесят шість, якщо ви хочете Ні, не нуль цілих п'ятдесят шість сотих, неправда. Е, вибачаюсь, це ж міліграми, тобто потрібно ділити на мільйон, тому що мілі – це тисячна доля, а грам від кілограма ще тисячна доля. Тобто тут потрібно ділити на мільйон. Добре. <clears throat> Так, тобто два знака я прибрала і ще мінус четверту, та мінус шістсот. Так, все правильно. І е, електрохімічний еквівалент за таблицею ми подивились, це одна ціла дев'ять десятих на десять мінус сім степені кілограм на кулон. Знайти потрібно заряд. І єдиний шаг, який нам потрібно буде зробити, це із закону електролізу знайти е, сам заряд, тому що маса е, речовини на електроді, вона пропорційна заряду, прошедшому через електроліт, ну звідси ми можемо знайти е, заряд. Перевіряємо одиниці. Маса вимірюється в кілограмах, е, електрохімічний еквівалент вимірюється в кілограмах, ділить на кулон, кулони в чисельники, кілограми скорочуються, кулони залишаються. Ну і далі ми будемо обчислювати. На самом деле, в даному випадку задача не складна, просто для того, щоб ми запам'ятали цю формулу. Маю на увазі закон електролізу. Ми в попередніх домашніх роботах це робили і зараз трохи ще будемо робити. дві тисячі дев'ятсот кулон, ну, хочете, ви можете так записати, але я написала в кілокулонах. В кілокулонах. Так. Ще одна задача у нас була із підручника, номер п'ять із вправи тридцять сім. Через розчин нитрату срібла протягом двох годин пропускали електричний струм. Визначте масу срібла, яке виділилось на катоді, якщо напруга на електродах була два вольта, а опір розчину нуль цілих чотири десятих Ома. І я нагадую, що якщо ми беремо значення електрохімічного еквівалента із збірника, це одинадцять, якщо ми беремо із підручника, то там одинадцять цілих дві десятих. Але це не важливо, ми можемо брати будь-який варіант, але хочеться, щоб воно було, вона... Так, я просто дивлюсь, буде ли переход в систему інтернаціональну, так, є, але не відразу. В залежності від того, який коефіцієнт електрохімічний еквівалент ми візьмемо, буде трохи відрізнятися відповіді, але зовсім трохи. І знайти нам потрібно масу. <clears throat> Дві години ми в секунди перевели. Записувати придется два закони. Перший закон електролізу, але краще, якщо запишемо не через заряд, а через силу струму, К і Т. Це буде перша формула, а друга формула – це буде закон Ома. Там, де ми силу струму замінимо через напругу і опір. І зрозуміло, що ми ось цю другу формулу будемо підставляти ось цю першу. І у нас відразу буде підсумкова формула, буде електрохімічний еквівалент умножить на напругу, на час і поділити на опір. Все, перевіряємо одиниці.
І потім обчислюємо. Але зараз у нас не лобовое, така не лобова перевірка одиниць, зараз трохи потрібно е, думати. І так, К – це кілограм на кулон, напруга – це вольти, опір – це оми, е, час – це секунди. Дивимось, кілограми поки що не, не чіпаємо. Вольт поділити на ом – це у нас буде ампер. Секунду переписуємо. А кулон розписуємо як ампер умножить на секунду. О, тепер у нас ампери і секунди скорочуються, і кілограми залишаються. Все добре. Переходимо до обчислень. Підставляємо значення, і якщо ви правильно все будете обчислювати, буде нуль цілих, ой, як це прочитати, триста дев'яносто шість десятитисячних кілограма. Але, як ви розумієте, краще це в грами, тобто ми умножаємо на тисячу, і я ще трохи округлила до сорока. Тому маса приблизно сорок грам, це нормально. Але якщо ви брали одинадцять цілих дві десятих, то у вас, мабуть, вийшло трохи більше, там щось сорок цілих три десятих, щось таке. Але це все одно правильно, і яку відповідь у вас ви отримали, плюс-мінус, воно не відрізняється. Тобто все, це все одно була, був би правильно, була б правильна відповідь. Ось так. Все, на цьому ми завершимо перевірку і можемо відпочити.